Всім вітання, з вами, як завжди, команда «SKODA, що не VAG». Що їдемо зараз на автомайданчик в місті Рівному. Він знаходиться на вулиці Млинівській. Називається автомайданчик ВК Авто. Машинки вони приганяють з Швейцарії, подивимося, які в них є свіжі надходження, так як в них є доволі дуже цікавих варіантів. Тому відразу підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Дивіться, ми включаємо правий поворот. От тут даний майданчик знаходиться от з правої сторони біля логістичного комплексу «Форт». Тут є цінники, цікаві варіанти присутні на даному автомобілі, тому зручно влаштовуйтеся, підписуйтесь обов'язково на канал. Якщо вам потрібен якийсь огляд з будь-яких цих автомобілів, мої телефони завжди закріплені. Вам бажаю приємного перегляду, а ми пішли знімати контент. Починаємо з першого варіанта Volvo ві п'ятдесят. У мене, до речі, питають за ці автомобілі. От такий варіант вартує вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Це дванадцятий рік, напомню, друзі. Ось є номера телефонів присутні відразу. В гарному такому білому кольорі. Легкосплавні оригінальні диски, хороша, бачу, літня резина, хоча вже діло йде до зими. Шестиступка, механіка. Комплектація, в принципі, непогана. Ось такий варіант, можливо, буде цікаво. Набирайте. Так, Opel Astra H у нас теж кузов універсал, десятий рік автомобіль. Даний варіант у нас один і шість бензиновий двигун. Цінник, в принципі, присутній. Так, по телефонах, по ціні, по ціні, якщо навіть ціни десь немає, ви просто телефонуєте відразу на даний майданчик, номера телефонів присутні, і собі відразу запитуєте, що там, що, що вартує. Дивіться, Шкода Octavia а п'ять, даний варіант на сім шістсот п'ятдесят доларів. один і шість дизельок, непогана ціна, повний привід, легкосплавні диски. Так, дивимося. Ось дивіться, повний привід, шестиступенчаста коробка передач, непогана комплектація, є і підігрів, і клімат присутній в автомобілі. Ну, якщо якісь цінників, бачу, немає ще, значить просто ще люди не поставили. Бачу, є Megane джі ті Line, в принципі, ви можете телефонувати. От давайте глянемо для вас Picasso. дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів ціна даного автомобіля. Citroen сі чотири, сто п'ятдесят вісім тисяч пробіга, дев'ятнадцятий рік, тринадцять тисяч доларів на старті ціна даного автомобіля. Так, Audi а чотири навіть присутня, дві тисячі сьомого року автівка в нас. один і шість ем пі ай. Сьомий рік, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів ціна даного автомобіля. Можливо, буде цікавить такий варіант, телефонуйте.
Так, тут нас ще поки немає. Я так зрозумів, можливо, готуються. От дивіться, є от три Mazda сі ікс п'ять. Вони в будь-якому випадку будуть в продажі, просто цінників поки немає, але вони присутні. От давайте починаємо от з такого варіанта. Тут є цінник. Даний варіант у нас п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це шістнадцятий рік. Ми такі автомобілі підбирали для людей під ключ, так що якщо вам потрібна, можливо, якась допомога під ключ, телефонуйте за нашими номерами телефону, будь-які автомобілі. Даний варіант у нас має адаптивний ксенон, сам паркується. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна за даний варіант. Є ось номера телефонів, будь ласка, от він-код для перевірки. Можливо, вас цікавить якийсь огляд даного шарана, можемо для вас повністю перевірити і надати звіт по даному автомобілю. Ось такий в збереженому стані салон. Так що, можливо, зацікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Популярні в нас автомобілі такі. Даний варіант нас вартує дванадцять шістсот п'ятдесят доларів. Ну, як ви... Але це двохлітровий дизельний плюс два Qashqai. двісті тридцять шість пробіга заявленого в автомобілі. Давайте глянемо, що він по салоні. Бачу, безключовий доступ є, автомат, повний привід, шкіряний салон, підігріви сидінь присутні. Доволі такі популярні автомобілі. Ми також такі авто-, автівки підбирали людям під ключ. Kia Sorento в нас. Kia Sorento в нас в білому гарному кольорі, повний привід. Зараз якраз діло йде до зими, так що дуже актуально. вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, це шістнадцятий рік, напомню вам. сто сімдесят п'ять пробігу. Давайте глянемо, що він у нас по салоні. Підійдемо до нього ближче. Пишіть коментарі, як вам даний майданчик, як вам ціни. Доволі є цікаві варіанти, ясно, що їх потрібно перевіряти. Я вам завжди в своїх відео це розповідаю, що краще перевіряти, тому що ніхто вам не скаже, той, хто продає машину, що в нього хороша машина. Ну, в плані тому, що в нього погана, верніш, машина. Люба людина, яка купує автомобіль, він хоче купити дешевше і краще, а той, хто продає, хоче продати, він не скаже, що в нього погана машина, що от не купляйте у мене даний варіант. От дивіться, Volvo ікс сі шістдесят, два і чотири дизель. Даний варіант у нас в хорошій комплектації, має автоматичну коробку передач, шкіряні сидіння, клімати. Тобто, ну, доволі такий шикарний, гарний білий Volvo. І дивіться, яка шикарна Michelin Pilot Sport чотири. Класна, в хорошому стані нуляча резина, навіть з пупиришками ще присутня. Є плюси, бачите, в Швейцарії, що вони дійсно там, там обслуговування хороше в плані тому, що якщо потрібно диски міняти, вони все міняють, тому що вони там не пройдуть техогляд. І насчет цього це великий плюс. От часто в Швейцарії машинки, і вони дійсно вже обслужені йдуть. Ну, не все, звісно, обслужене може бути, але от доволі є от цікаві екземпляри, на яких можна щось там цікаве подивитися і купити. От дивіться, яке Volvo також, який класний салон в автомобілі. Так що телефонуйте, можливо, потрібно буде.
Так, от такий варіант Sorento у нас. Гарний коричневий колір. От дивіться ще раз табличка даного майданчика. Хлопці молодці, розвиваються. одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Kia Sorento, дванадцятий рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробіга за даний варіант. Також не забувайте, друзі, що є авторинки в місті Рівному, Луцьку. Якщо вам потрібен якийсь супровід на ринку або разовий огляд, телефонуйте за номерами телефону, вони закріплені. Займаємося автопідбором. Потрібно підбір під ключ чи разовий огляд, телефонуйте. Авторинок в Луцьку – це четвер і неділя, в Рівному тільки в суботу. Ну і не забувайте, що є майданчики, на яких ми також можемо для вас перевірити автомобілі і надати повністю вам звіт по даних варіантах. От дивіться, Санта-Фурік, який гарний, сімнадцять, але сімнадцять сімсот п'ятдесят доларів ціна за даний варіант. Як ви зрозуміли, ціни дійсно вони подорожали на сьогоднішній день. От дивіться, який класна комплектація в автомобілі. Так що буде цікаво, набирайте. Ось такі Санта-Фе в нас дванадцять триста п'ятдесят доларів. Теж адекватна ціна на сьогоднішній день, це дванадцятий рік, тому що вони, бачу, і по п'ятнадцять продають люди їх. Ясно, що їх потрібно перевіряти. двісті двадцять шість пробіга, два і два дизельок. Так що зацікавить. Ось такий він по салону. Телефонуйте. ей ікс тридцять п'ять також популярний варіант. ей ікс тридцять п'ять у нас, що в нас по ціні він вартує? тринадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. тринадцятий рік, двісті тридцять чотири тисячі пробіга в даному автомобілі. Давайте глянемо, що він по салоні. Ну, салон тут вже простіший, шестиступка механіка, є навігація, клі-, клімат двохзонний присутній, панорама присутня в автомобілі. Так що цікавить, набирайте. Opel Vivaro в нас. Даний варіант у нас вартує одинадцять шістсот п'ятдесят доларів. Це дев'ятий рік. Лонговий, два літра дизель, двісті сімдесят тисяч заявленого пробіга в автомобілі. Так що, можливо, зацікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс п'ять у нас. <coughs> Це вже новіша Mazda у нас. двадцять шість дев'ятсот п'ятдесят доларів. два і п'ять бензин, чотири тисячі, друзі, пробіга. чотири тисячі пробіга. Ось така гарна біла Mazda. Безключовий доступ, вся затонована. Можливо, когось зацікавить такий варіант. Давайте її взаді вам покажу. От такий варіант. Телефонуйте. Ще в нас один Санта-Фе, але бачу, цінник перевернутий. Зарезервовано, походу, да?
Да, бачите, резерв. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна була даного варіанта. Резерв пише. Ось такий варіант, е, також він ще поки ціни немає. Можливо, бачите, під роботу <clears throat> таке дрібниці зробити, підфарбувати бампер. Ясно, що ви маєте розуміти, що машина приїжджає з-за кордону, її також і готують, і полірують, десь якісь підкрасити, це все дрібниці, тому що машина не нова. Ви маєте це розуміти, машині там п'ять, сім, десять років, п'ятнадцять років, і будуть якісь сліди експлуатації за такий рік. Так що ви не думайте, що ви купляєте машину в Європі, вона ідеальна, аж капець ідеальна. Вони там не так дивляться за машинами, я скажу, як ми. Це ми, українці, більш так любимо ці автомобілі, тому що ми, у нас і зарплати зовсім інші, і розмитнення дорогі, і ціни зовсім інші на автомобілі. Тому ми їх і якось по-іншому обслуговуємо, і ставимося до автомобілів зовсім по-іншому. Напишіть свої коментарі, чи дійсно я правий, чи не правий. От даний варіант на Santa Fe два і два дизель, тринадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів ціна даного варіанта. Можливо, зацікавить. Гарний такий шикарний колір. Комплектація також суперова. І підігріви є, і перфорація, і присутній панорама присутня в автомобілі, так що телефонуйте. Можливо, кого зацікавить такий Volkswagen Polo. п'ять чотириста п'ятдесят доларів на старті ціна даного автомобіля. Це один і чотири бензин. Дев'ятий рік. Бачу, комплект резини навіть присутній з дисками. У ньому, бачите, от є п'ятиступочка, механіка. Ось такий полик, можливо, зацікавить. Набирайте. Так. Сценік X-Mod. Ось такий гарний сценік у нас. Що він по ціні? Також автівка, бачу, зарезервована. Так що не по ціні, в принципі. А що він був по ціні? Був вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Він вже зарезервований. Так, а ікс тридцять п'ять у нас дванадцятого року. Даний варіант у нас скільки вартує? одинадцять вісімсот п'ятдесят чи що? дванадцятий рік. Чи скільки там? Да, одинадцять вісімсот п'ятдесят, дванадцятий рік, бачу комплект резини в зимової, в нагрузку присутній всередині в салоні. Шестиступка механіка і підігріви присутні. Клімат присутній, підігріви сидінь присутні, так що буде цікаво, набирайте. Ось дивіться, який гольфік хетчбеки. один і чотири Т С I, дев'яносто кіловат, іменно саховський двигун. Даний варіант у нас сім чотириста п'ятдесят доларів, сто дев'яносто два пробіга. Давайте вам глянемо його по салоні. Так що пишіть, як вам ціни на даному майданчику. Є цікаві, я вважаю, варіанти.
До речі, дана автівка в нас на автоматі. Кузов хетчбек, що дуже рідкість, дуже їх небагато, іменно шості гольфи шукають. сім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. От дивіться, Шкода Октавія, повний привід. А п'ять в універсалі десятого року. сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів, один і вісім бензин. Так що такий варіант, можливо, буде цікавить. Набирайте. Давайте глянемо, що воно по салоні. Задні парктроніки присутні. Механіка, шестиступка, клімат, підігріви, велика навігація з магніто-, магнітола з навігацією. Так що то такий от у нас, у нас майданчик. Пишіть свої коментарі, що ви скажете, скажу вам так, якщо вам буде цікавить, е, будь-яких автомобілів, ось є їхня сторіночка ВК Авто, вони в Тіктокі присутні, працюють вони, от дивіться, понеділок, з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої, субота з дев'ятої до шістнадцятої, є номера телефонів. Так що телефонуйте, якщо вам потрібна якась допомога, підбір під ключ, разовий огляд, чи да-, огляд на майданчиках, мої телефони закріплені. Тому всім дякую за увагу, бережіть себе, зустрінемося в нових відео. Всім добра.